Проминув перший тиждень квітня, тож час підбивати підсумки подіям життя міста та району. В ефірі новини Дунаєвеччини. Вітаю вас! Дивіться у сьогоднішньому випуску. 70 років з часу визволення Дунаєвеччини. Наш край відвідав очільник області. Чи буде поліпшено дорогу по вулиці Шевченка? Благоустрій району у розпалі. 31 березня дунаївчани відзначали 70 років з дня визволення нашого міста та району від німецько-фашистських загарбників. З нагоди цієї дати у місті відбулися урочисті заходи. Участь у урочистому мітингу реквіємі взяли ветерани Великої Вітчизняної війни, працівники держустанов та організацій, мешканці міста та району. Під час урочистостей капсулу зі священною землею з місць бойової слави наш район прийняв від Ярмолинецького району. У своєму виступі голова районної ради Антон Камінський зазначив.
70 років тому нашу рідну Дунаєвецьку землю було звільнено від німецько-фашистських загарбників. З цієї нагоди прийміть найщиріші слова вдячності та привітання. Вітаємо ветеранів Великої Вітчизняної війни, ветеранів праці, голів місцевих ветеранських організацій, людей старшого покоління, усіх, хто пройшов лихоліття війни, здійснив ратні бойові та трудові подвиги. Тож ми завжди пам'ятаємо і пишаємось подвигом своїх батьків і дідів.
З присутніми своїми спогадами поділився і ветеран Великої Вітчизняної війни Борис Долинський. Опісля промов ветеранам було вручено квіти та запрошено на екскурсію до районного краєзнавчого музею. У тому, що дунаєвецькі агропідприємства одні з кращих у регіоні, переконався очільник області. Голова Хмельницької ОДА Леонід Прус у рамках робочої поїздки відвідав Дунаєвеччину. Делегацію з області супроводжували голова районної ради Антон Камінський та заступник голови Дунаєвецької РДА Микола Вінничук. Під час перебування на території району очільник області оглянув стан сходів озимої пшениці на полях ТОВ «Козацька долина-2006», поспілкувався з директором сільгосппідприємства Віталієм Загороднім. Віталій Михайлович надав вичерпну інформацію про хід посівної кампанії цього року, поділився планами на майбутнє. Губернатор не оминув своєю увагою і товариство «Подільський бройлер». Тут він також мав нагоду побачити сходи озимої пшениці та побувати у забійно-переробному цеху товариства, що знаходиться у селі Шатава. Він поспілкувався з керівником товариства Русланом Петльованим, дізнався про перспективи розвитку підприємства. Наостанок візиту, спираючись на обмеженість у часі, Леонід Прус пообіцяв приїхати ще раз, аби краще познайомитись з Дунаєвецьким краєм.
Центральна вулиця міста і досі є центральною в питанні ремонту. Ділянка дороги по вулиці Шевченка в районі РАЦСу давно вже стала наболілим питанням і для водіїв, і для пішоходів. Однак питання її ремонту не вирішується і досі. Чому так? Відповіді надав мер міста Станіслав Небельський.
Проблемною в нашому місті є ділянка від вулиці Робочої до вулиці Червонопартизанської, маю на увазі по вулиці Шевченка. Ще починаючи вже декілька років назад, зокрема у 2010 році, ми виготовили проєктно-кошторисну документацію по ремонту вулиці Шевченка взагалі всієї. Значить, була проведена відповідна експертиза. Значить, загальна вартість цих всіх робіт по вулиці Шевченка коштувала 5 мільйонів 71 тисяча гривень. Фінансування проводилось з обласного бюджету. Значить, розпорядником коштів на 1.01.2014 року, значить, була служба автомобільних доріг Хмельницької області. Генеральним підрядником був Хмельницький облавтодор. Залишкова вартість зараз цієї частини дороги, за яку я сказав, тут біля нашого РАЦСу, становить 1 966 тисяч. На 2014 рік через службу єдиного замовника передбачено 786,7 тисячі гривень. Це те, що можна буде робити в цьому році. В минулому році кошти не були виділені, тому і склалася така складна ситуація. Звичайно, неприємно нам, але ми будемо надіятися, що в цьому році ці кошти поступлять і ми проведемо ремонт цієї ділянки дороги.
З приходом весни актуальним стало питання благоустрою міста та району. З приходом весни всі господарі беруться до благоустрою свого подвір'я, а благоустрій району – справа усіх нас. Придорожню смугу біля Міцівець вже кілька днів прибирали працівники сільської ради та установ села. Зібрати сміття, розчистити самосів, підбілити дерева, щоб було приємно і чисто, кажуть міцівчани. Такі ж роботи тривали і по усьому району. Це все, про що ми встигли розповісти вам у цій програмі. Після випуску новин прослухайте інформацію оперативних служб. Я ж прощаюся з вами до наступної суботи. Бережіть себе.
Шановні телеглядачі, з початку 2014 року на території Дунаєвецького району сталося 8 пожеж, на яких загинуло 2 особи. В зв'язку з цим Дунаєвецький районний сектор Головного управління ДСНС у Хмельницькій області наголошує про виконання елементарних правил пожежної безпеки. Щоб запобігти пожежі від телевізора, встановлюйте його у місцях, де є належна циркуляція повітря. Ніколи не розміщуйте на телевізорі сторонні предмети. Не залишайте вімкнений телевізор без нагляду. Не дозволяйте дітям самотужки вмикати телевізор та не залишайте їх самих перед увімкненим апаратом. Електронагрівальні прилади повинні вмикатися в електромережу тільки за допомогою справних з'єднань. Щоб на кухні не сталася пожежа. Готуйте їжу самі, не довіряючи цю справу дітям. Якщо біля плити є вікно, впевніться, що фіранки не можуть потрапити під вогонь. Щоб не впасти на плиту, перевірте, чи не слизька підлога біля неї. Обов'язково наглядайте за приготуванням та розігріванням їжі на кухні. Працюючи над плитою, не користуйтесь одягом із довгими широкими рукавами. Не наближайтеся до вімкненої плити в одязі, який швидко спалахує. Не тримайте поряд із плитою речі з горючих матеріалів. Ніколи не гасіть палаючий жир або олію водою. Майже кожній пожежі можна запобігти. За статистикою, переважна кількість шахрайств відбувається під приводом зняття порчі. Так, під вигаданим приводом шахраї зупиняють на вулиці, як правило, жінок. Подібний випадок стався і в місті Дунаївці. Дві незнайомі жінки на вулиці підійшли до місцевої жительки та повідомили, що у неї вдома є певна сума грошей, на яку накладена порча, від якої під загрозою життя матері. Дунаївчанка, налякавшись, винесла шахраям 13 500 гривень. Однак ні грошей, ні шахрайок вона більше не бачила. На даний час проводиться досудове слідство та встановлюються всі обставини кримінального правопорушення.